Здорово, народ! Сьогодні у нас кентаврик, як завжди, особлива збірочка 6 Eternal Shroud. Лайнінгом я стою із Shadow Demon, який не купив собі на лінії ні одних статів, взагалі нічого. Його чисто пробивають. І доволі важко стояти на лінії. Тут Візріка і Рікі чисто не дають жити. Так, от ми й нафідили. Вдруге треба пробувати забрати лотус. Вже нас пробили перед цим. Можливо, дарма це все відбулося. Можливо, не треба було там заряджені стіки у Ріки. І знову мене вбивають. Не вистачає моїх стіків лотуса для цього. О, Ріки може зараз загинути, але Shadow Demon не встигає його вбити. На цьому знову фід. Знову фід. Тут відвод. Я фуловий, йду за нього забирати. Але Shadow Demon взяв і свалив. Просто взяв і свалив. Я не глянув на це. Це мій косяк. Накосячив, звісно. І знову фід. Просто нафідонив Ріки. Неможливо. Важка лінія. Супер важка. До нас приходить Ліч і Тіні. Тіні мене тосає. Не хватає одної тичечки вбити Ріки. Тупо анлакіть і сало, і все. Ой, просто щось не йде гра. Не йде гра. Наступна спроба знову. Але Shadow Demon сейвить. Але все ж даю станчик. І вроді забрали. Вроді забрали одного Зевса, але дуже багато ресурсів ми скинули, щоб його вбити. Пройшов час. Знову файт. Тіні тосає на мене Зевса. Я її останню підвишкою. Жму ульту. Зевс ультує, ну все ж ми його побороли. Так, сайленсер тут. Ліч дає щиточок, красавчик, мінус сайленсер. Нормально. Як всі кіли забирає цей Shadow Demon? Не знаю. Стілмастер якийсь. Ой, в мене Рікі знову ще забере стрік. Fuck. Просто якийсь. Ну, жесть якась жесть. І знову цей Рікі. Ну, звісно, тут треба було його очікувати. Ну, я ультой відбіг. Тут ще й Ліончик цей кошмар.
Так, ще йдемо всейвить його. Ховає, я дав станчик. Мінус Ліон, нормально. Зевс ультує, виживаю, але бля. І знову Рікі. Якийсь хейтер. Просто особистий хейтер. Не дає жити. Він там бігає, мої тімейти то його бачать, але в принципі з цим нічого зробити не можуть. Ух, там соло прям виходить так нагло. І Рікі також пригає під вишку. Тучка. Ніфіга він кидає. Ліч виживе. Живе, живе, нормально. Я встигаю вже реснутись. Файт і досі йде. Боже, які тут файти. Ну, зато цікаво грати. Зверху бачу, вард стоїть. Ух, як станчик хорошо. Залітає по двом. Ліон встигає дати палець когось вбити. Але ми його маємо не відпустити за це. Так, мінус Ліон. Там Ліч. Можна Ліча спробувати. Ой, кажу Ліч. Це Зевс, який Ліч. Боже, мене накайтили. Цей Зевс, звісно, із філактерієм. Дуже сильний. Так, не вистачає його забрати. Птичечки. Останнього Зевса, в Зевса нема мани. Я місклікнув по тій штуці. Та вже Дізрік летить. І ну все, все. Затягнувся файт. Я не знаю, щось важкувато, важкувато йде гра. Всіх на лоу хп оставили і нікого не вбили. Нас розкайтили просто як лохів. Знову Сайленсер з Якімаро тут мене оточили. З цих боків, тут ще ці два. Так, мене підстанили. Рікі вбиває Shadow Demon. Так, жму ульту. Якось спробувати забрати хоч когось. У мене вже один є Eternal Shroud. Ні, затикали, затикали. Вже дефаємо хайграунд. Дізрік підставився, але Рікі тучкою підсейвлює. Вроді як підставився, але не знаю. Може випригнуть. Ні, не встиг. Тіні Тум дубінкою своєю просто зафігарив. От уже й я йду. Так, затанчив станчик. Так, в тіні тоснув ліча, ліч мінус.
Так. Ух, як жорстко Ліончик нас двох підстанив. Але нічого, Ліона розміняли. Так, тут Зевс. Це все також потрібно забирати. Так, забрав експу. Рікі там в спині. Так, мінус Зевс. Рікі, в принципі, можна забрати якимсь. Low HP. Да, мінус Рікі. Чудово. Пройшов час і нічого не змінилось. Рікі знову мене вбиває. Ну, не знаю, не знаю. З цього боку гірокоптер під БКБшечкою з розворотіка. Починає стріляти, потрібно якось вийти з ульти Дізріка. Віжена на Рікі зараз немає. І, походу, Гірич приплив. Так, Гірич приплив. І Shadow Demon, що? Так, прожав дасти, Рікі засав. Не пригне під вишку, там Тіні до того ж. Нормально. Просто постійні файти, вам так скажу, в цій катці. Катка топчик, просто весела. Оце дота, оце дота. Shadow Demon нафідив. Так, я бачу, що тут сайленсер загулявший, даю ТПшку, ультую. Раз, два, все. Додому. Додому. У мене вже три Eternal Shroud є. Нормально. Магії должен не боятись. Он Зевс ставить. Жмуться куча кнопок. Живу, живу. Так, і Дізрік сюди сало кинув своє. Ліон знову стан дав. Так, мінус сайленсер. Бачу Ліона. Стан. Другий, double edge. Отримую hex. І все. Так, тим часом вони знову атакують, знов дефаєм. Так, мінус Зевс, прокаст здох. Так, Ліончик отпригнув. Чи вийде його знайти чи ні? Чи вийде знайти чи ні? Он він бігає. Ах, да стан. Вийшов. І знов файт зав'язався в міду на цей раз. Гіро БКБ. Ми під ультой пробили, вбили Ліона. Так, знизу Рікі під БКБшкою забрав Тіні. Жалко. Дав станчик, але немає, на жаль, детекшена.
Ох, який момент. На жаль, я не можу купити dagger, бо в мене Eternal Shroud. На той момент я ще в правилах собі ставив не купляти нічого лишнього. Хіба там брусочки та сапог. Далі я правила трошки зміню, щоб менш руїнити людям ігри. Що можна все купляти майже що хоч, але пріоритет має бути на потрібні слоти. Боже, стільки я втанчив, це капець. Але гіро вбивають, гіро стерли. І тут я, напевно, не виживу. Ще ліч дає мені щиточок. Так, мінус Ліон. Та, мінус Ліон. 6. Mission complete, народ. Там тільки атакує на ШД. ШД потрібно якось заникатись. Так, мінус Shadow Demon. Мене глімсує Дізраптор. А, не мене! То Тінітуна. А мене вбиває Рікі. Боже, такий герой противний. А на detection в мене немає місця. Немає місця на detection. До речі, нейтралку беру на armor, щоб хоч якось жити, то магія в мене добре, а армору мало. Нарешті вони вбили Рікімаро. Пригнули в Зевса, але ну come on. Щось вони тут забарилися. Мінус Зевс. Їм потрібно відступати. У Гірича рапіра. О! Ліон просто пригнув з дагера, дав ульт і вбив. Забирає рапіру Ліон. Просто шок. А на цей час мене якраз тут вилазка і також починають бити. Підцепили, як то кажуть, животных в загон, жму ульту. Хочу хоча б сайленсера розміняти. Він лоу хпшний. Але там сало прока, я не можу нічого йому дати. І мене глімсує ще Дізраптор, все, Ліон дає ульту, мінус. Отака каточка. Отака народ каточка получилась. Трохи підруїнив, звісно. Багато фідив Рікімаро. Ну, зате місію виконав. Купив 6 штук. Можна йти збирати щось інше. Все, ББ.
Making mistakes is the path to wisdom.